Починаємо випуск з термінового повідомлення. Росіяни скинули дві керовані авіаційні бомби на село у Ямпільській громаді. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, було зруйновано приміщення школи. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Сумщини. Протягом минулої доби, двадцять восьмого квітня, ворог обстрілював Шосткинський район із різних видів озброєння. У Есманській громаді по селу Уланове росіяни відкривали вогонь із мінометів – сім вибухів. У Серединобудській громаді по селу Прогрес гатили зі ствольної артилерії – два вибухи. По селу Стара Гута також ворог наносив удари зі ствольної артилерії – чотири вибухи. У Шалигінській громаді в селі Ходине пролунало чотири вибухи, ймовірно, від мінометного обстрілу. Вовківку також обстріляли із мінометів – сім вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
В Кролевці зацвіла яблуня колонія. Це незвичне фруктове дерево, що росте вже понад двісті років та має вісімнадцять стовбурів. Щороку приваблює численних туристів. Що розповідають про дерево місцеві краєзнавці та натуралісти, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. В Кролевці розцвіла відома яблуня колонія. Особливість цього фруктового дерева у тому, що воно росте як кущ та має вісімнадцять стовбурів. Дерево, якому більше двохсот двадцяти років, вважається одним з символів міста. В дві тисячі двадцять третьому році воно зайняло третє місце у голосуванні за звання європейського дерева, розповідає директорка Кролевецького краєзнавчого музею Людмила Карась.
Вік яблуні колонії налічує більше вже двісті двадцять років. Це ботанічна пам'ятка загальнодержавного значення з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З нею дуже пов'язано дуже багато легенд, і основне те, що якщо жінка дуже хоче дітей, їх немає, то можна підійти, обняти стовбур і попросити у яблуні колонії. Дуже часто туристи, як на період цвітіння взагалі, дуже багато екскурсійних груп і е, приїжджають з усіх куточків України.
Ну і місцеві дуже полюбили, вони приходять відпочити.
Керівниця гурткової роботи Центру позашкільної освіти Кролевецької міської ради Людмила Семка говорить, що завдяки вмінню укорінюватись гілками яблуня проіснувала більше двохсот років, що зовсім не типово для фруктових дерев.
Вона в нас росте у вигляді куща такого великого, або і іноді люди говорять, що у вас нібито маленький такий райський садочок тут. Ну це насправді так, тому що звичайна яблуня росте один стовбур гілочки. Наша ж яблуня, вона колись посаджена була як звичайна яблунька, а потім вона вже стала самостійно укорінюватись гілками. Як це відбувається? Старий стовбур відмирає, починає трухнути і нахиляється до землі, ніби падає вже. І от гілочки, які лягають до землі ті із цього стовбура, вони починають самостійно укорінюватись. Тобто це відбувається природньо, без людської допомоги, без ніякої. Тобто гілочка нахилилась до землі, до вологи, до вологої, укорінилась, знову новий стовбур почав рости. Таким чином у нас утворюється велика колонія. Тобто дуже багато поколінь того первісного стовбура, коли давним-давно був колись посаджений.
За словами жінки, секрет кролевецької яблуні колонії досі не розкрили науковці. Існує багато гіпотез, але жодна з них не була доведена.
То дуже багато тут дослідів різноманітних проводили, і наші біоенергетики досліджували, і біологи, і, і ботаніки, все це досліджувалось. Але достеменно так зараз я не можу навіть відповісти на це питання стопроцентно, чому вона саме така. Біоенергетики більше, можна сказати, припущень таких викказують, що дослідивши земну кору на цій території, вони сказали, що у вас тут дуже позитивні біоенергетичні поля. Вони, мабуть, може і змушують гілки нахилятись до землі і починати укорінюватись. Проводились вимірювання електроімпульсів. Це спеціальними приладами вимірювали саме електроімпульси. То на території нашої яблуні всього зафіксували всього нуль електроімпульсів в секунду. Це, говорять, це нейтральна така територія, яка, ну, як вам сказати, от позитивно-енергетична для людини. Тобто перебувати людині тут, а в цій зоні, дуже комфортно, дуже...
За словами Людмили Семки, точно невідомо і сорт цієї яблуні, але її плоди досить смачні. З року в рік врожай може давати одна частина яблуні колонії, а на наступний рік – інша.
Яблуки смачні, смачні, її, їх можна, звичайно, їсти. Ну, не такі вже є люди, що говорять, що ми там любимо солодкі. Вони такі кисло-солодкі на смак, нормальні, куштувати їх можна навіть і дуже.
Яблуня колонія цвістиме ще пару тижнів, а тому варто скористатись нагодою і відвідати цю незвичну пам'ятку природи.
Служба безпеки України на прикордонні Сумщини затримала подружжя, яке працювало на російську розвідку. На власному авто пенсіонери об'їжджали прикордоння, відстежуючи українські позиції, а зібрану інформацію передавали ворогу. Зібрана зрадниками інформація використовувалася для наведення градів. В Дружбі під час бійки пограбували чоловіка. Конфлікт стався між двома місцевими мешканцями двадцяти та двадцяти семи років. Під час бійки один з чоловіків відкрито заволодів телефоном іншого. Його розшукали та затримали поліцейські. Цього року тепла погода сприяла ранньому цвітінню тюльпанів та інших весняних квітів. Тому квіткові локації уже з квітня тішать своєю красою та ароматом. Так неймовірно гарно зараз виглядають звичайні присадибні ділянки в Ямполі.
Хроніка війни. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року російські військові шахедами атакували центр Шостки.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено будівлю Центру естетичного виховання, який знаходиться у міському парку.
Це одна із наших будівель, де раніше повністю повноцінно займались тут дітки в творчих колективах. Сьогодні вночі перетелефонувала мені сторож і повідомила, що стався вибух і понівечено будівлю. Вилетіли майже всі, все скло в вікнах, деякі, деякі вікна з рамою повиривало, понівечений дах будівлі, всередині будівлі повиривало двері, попадали люстри, попадала шпаклівка. Дуже величезної шкоди завдали. І сьогодні спільно з працівниками освіти, з вчителями наш колектив зібралися і прибираємо, виносимо це скло, сміття, яке наробили нам наші вороги.
Це рекламне підприємство. Пощастило, що не було людей. У нас взагалі тут людей багато. Там сидять, гуляють, відпочивають, наші ж роблять. То, тут військового взагалі немає, навіть поблизу. Щоб таке робити, я не знаю. Ха. Орки вони і в Африці орки.
І наостанок про погоду. Завтра, тридцятого квітня, на півночі Сумщини, за прогнозом синоптиків, очікується невелика хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс трьох до плюс восьми, на поверхні ґрунту місцями заморозки від нуля до мінус трьох градусів по Цельсію. Вдень від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти.